Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Найдужче боюся нещирих друзів. Ненавиджу смерть.
Вітаю, друзі! Маю надію, що вам сподобається сьогоднішній такий вечірній колисанковий читанковий етер, тому що сьогодні головною темою моєю буде казка. Казка від Василя Симоненка, чий голос ви тільки що почули. І <clears throat> я хочу мало говорити з вами про сюжет, тому що з сюжетом казки ви можете ознайомитися, власне, самотужки, тому що казка коротенька, вам треба 10 хвилин буквально для того, щоб її прочитати. Але я поговорю про декілька аспектів, які мене змусили обрати саме таку книжку для читанки, і про деякі аспекти, які для мене стали дуже важливими тому в прив'язці до цієї книжки, до материнства і до спілкування з дитиною, і про те, чому мені здається дуже важливим мати досвід прочитання разом з дітьми цієї книжки, і до чого ця книжка може нас спонукати. Ну і разом з тим трошечки хочеться поговорити про фігуру самого Василя Симоненка, тому що, як ви почули із голосу, як ви знаєте з поезії, з творів, які писав Василь Симоненко, фігура він був непересічна і, на жаль, дуже рано пішов від нас. І багато в чому, мені здається, також через те страшне побиття, яке було скоєно проти нього уже після того, як були викриття того, що <clears throat> в Биківні Алла Горська і Василь Симоненко відкрили власне масове поховання розстріляних. Тож, ви знаєте, мають бути декілька історій, такі пов'язані з фігурами, які мають оживляти їх в наших спогадах для того, щоб пам'ятати, яку важливу роль вони зіграли у становленні нашої ідентичності, бо саме через такі відкриття своєї історії, через таку пряму комунікацію, через таку відкритість, через ті слова, які вони добирали, ми отримали можливість дізнатися більше як про себе, так і про те, ким ми були, куди ми йдемо, ким ми не хочемо бути. І от Василь Симоненко є якраз такою фігурою. Але для початку мені хочеться розповісти про першу мотивацію, чому я, власне, зробила цей етер і чому я обрала саме цей текст.
Тому що зараз, останнім часом, я відчуваю, як інформаційний простір дуже сильно тисне на нас з усіх боків для того, щоб у нас було дуже багато відчуття зневіри. І це відчуття зневіри, воно просто з усіх боків нас обсідає. І в якийсь момент я згадала про цю казку і подумала про те, що ця казка, як ніщо інше, насправді показує те насилля, яке з нами відбувається. Тому що те, що описує на першій сторінці казки про царя Плаксія Симоненко, воно, в принципі, відповідає абсолютно тому, що з нами зараз робить інформаційний простір, дуже часто інспірований російськими грошима або відкрито російськими гравцями, які хочуть довести українців до єдино можливого психологічно виснаженого стану. І давайте ж згадаємо, як починається казка.
Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться, в часі тім я того негайно з'їм.
І, власне, мені здається, що ця казка дуже відображає той диктат певного психологічного стану, в який нас намагаються занурити. Тому що, і це, до речі, ця казка дає можливість це дуже легко пояснювати дітям. Тому що занурити нас в певний психологічний стан і тримати нас в ньому постійно, незалежно від того, які ми емоції хочемо чи не хочемо відчувати, дуже легко, якщо створювати достатньо стресів, як то тривоги, обстріли, страх за своє життя, страх за безпеку, страх за якісь взагалі плани, які ми можемо будувати. Росія зараз проти нас веде таку війну, і вона завжди вела проти українців таку війну різними способами. Через психологічний пресинг, через те, що сьогодні за тобою вночі може приїхати машина і відвести тебе куди завгодно, і ти звідти не повернешся. І будь-хто з твоїх сусідів може сказати, що ти там націоналіст буржуазний, і все, і на тому твоє життя закінчиться або буде зламано багато разів, багато років поспіль. Або, наприклад, через пресинг заборони займатися тією професією, яку ти найбільше любиш, або через дуже-дуже багато інших моментів. І насправді мене спонукало <clears throat> саме інформаційне поле, тому що для мене те, що робить інформаційне поле, є абсолютно синонімічним до того, що говорить цар Плаксій на сторінках книжки Василя Симоненка. Тому що фактично цар Плаксій – це диктатор. І це диктатор, який диктує нам тільки єдиний можливий стан, в якому ми можемо бути. Всі інші стани пов'язані з щастям, пов'язані з чимось, де ми можемо себе реалізувати через веселощі, через приємне щось.
Цей диктат нам все це забороняє. І для Василя Симоненка це був спосіб описати свій стан і те, як на нього тисне тоталітарна машина своїй дитині, своєму синові, якого звати Олесь, як і мого сина. І знаєте, це той момент, коли я якось, ну, я знала, що у Симоненка є син, але я якось от про те, що він Олесь, перевідкрила собі оце нещодавно. Тому що я з татом мала традицію з 4-річного десь віку, він зі мною разом на пам'ять вчив сон Тараса Шевченка, комедію «Сон», яка там досить довга за обсягом. І виходило так, що спочатку він мене вчив, а потім ми дуже довго, я йому могла переповідати цю комедію, і доходило до того, що я могла годину розповідати цю комедію, бо я її знала на пам'ять. І це дуже класний досвід, який для мене був і залишається теплим спогадом з мого дитинства і таким от зв'язком з татом. І я зрозуміла, що я подібний досвід хочу мати зі своїм сином Олесем. І я почала думати про те, який текст, який буде не дуже короткий, такий, ну, і не такий супердовгий, як сон, тому що я до кінця так його і не вивчила. Але який текст ми можемо вивчити разом і потім перекидатися фразами з цього тексту, для того, щоб це був якийсь наш спільний простір. І в якийсь момент я подумала про цю казку і вирішила обрати цю казку як варіант проведення часу з сином і як варіант того, щоб тренувати йому пам'ять, щоб він вивчив цей текст, і щоб ми потім перекидалися цими смішними мімасиками про капітана Макаку чи про щось таке. Мені здалося, що цей текст дуже класно відповідає цьому. А потім я зайшла і почитала про цей текст більше, і зрозуміла, що насправді Василь Симоненко присвятив його і написав його для свого сина Олеся, і вигадував цю казку, в принципі, вкладаючи його спати для того, щоб йому цікавіше було засинати, і придумував все нові рядки, якісь невдалі відкидав, і зрештою так і з'явилася ця казка. І я подумала, боже, ну це просто знак, у мене Олесь, і там Олесь, і це все так прекрасно. І тому це друга причина, через яку я захотіла поділитися з вами саме цим текстом, саме цією казкою, і сказати, що ви можете створювати спільні ритуали зі своїми дітьми, шукаючи якісь такі тексти, які вам здаються, не обов'язково цей, які вам здаються важливими, цікавими, які будуть вашим спільним якимось місцем, якимось таким точкою дотика, яка залишиться з вами на все життя і буде приємним спогадом для вашої дитини. Але, звичайно, це не треба робити там з-під палки і так далі. Якщо воно не йде, то шукайте якісь інші шляхи. Я вам ще декілька зараз розкажу. Але от для мене ця казка ще є отаким от планом на майбутнє мати спільний досвід зі своїм сином. І якщо вже говорити про Олеся, то Власне, коли я шукала. Ой, а я що, не прикріпила? Не прикріпила. Зараз швиденько я прикріплю картинку. Так. Коли я шукала якісь додаткові джерела стосовно цієї казки, я знайшла, власне, спогади самого сина Василя Симоненка і хочу їх зацитувати. Коли мій батько Василь Андрійович Симоненко помер, я був ще зовсім малий. Спогади у мене про нього дитячі. Як і всякий батько, він любив гратися зі мною, читав оповідання, казки, вірші. Він їх знав багато, читав на пам'ять. Як справжній тобі артист, мені це подобалося, і я кожного дня з нетерпінням чекав його з роботи. Пам'ятаю, як прийшов він додому веселий і збуджений, а я ж навпаки був насуплений, набурмосаний. «Чого сидиш, сумний та невеселий, як сотник Забрьоха?» – накинувся він на мене і став лоскотати. «А ну, козарлюго, вище голову!» Говорив він інколи незрозуміло для мене, це зараз я вже знаю, що той сотник із квітки Основ'яненка, козацька душа. А тоді це була для мене загадка, чого батько так мене називає. «Тату, напиши мені казочку. Всім щось пишеш, а мені», – попросив я його. «Обов'язково напишу». І знову лоскотав мене. А про що? Про себе. Тільки буду я там, як добрий дядько Лоскотон. Хочеш? Еге. Потім він не спав цілу ніч, а наступного дня під вечір уже декламував мені казку про дивного і доброго Лоскотона, про царя Плаксія, його мерзенного макаку-забіяку. Я просив його читати казочку щовечора, і кожного разу він додавав до неї щось нове, ще смішніше, смішніше і цікавіше. Так народилася та дивовижна казка. Тепер я читаю її моїй доці Мирославці, і вона впевнена, що отой добрий Лоскотон – то її казковий рідний дід Василь. Казка «Цар Плаксій і Лоскотон» сподобалася всім. Вона, як я розумію, увійшла в золотий казковий фонд. Батько теж розумів, що твір удався. І йому, очевидно, хотілося написати іще щось казкове. Якось він сказав: «Це казка про мене, а хочеш напишу про тебе? Або ж про такого ж лінивця, як ти». Отож і тоді з'явилася казка «Подорож у країну навпаки», в якій перше слово – то моє ім'я. Лесик, Толя і два Володі сумували на колоді. І коли я читав цю казку малій Мирославі, вона голосно сміялася і питала мене: «Невже ти, татко, був таким замазюрою? А де зараз ота колода, на якій ви сиділи?» І це теж момент того, що я розумію, що Лесику буде цікаво слухати і наступну казку, тому що там теж є Лесик. А насправді дуже багато книжок, де є герої Лесик, і я прямо колекціоную всі книжки, в яких на заголовки, або щось є головний герой, або якийсь другорядний герой Лесик. Я це все збираю, тому що мені хочеться Лесику подарувати якийсь чарівний досвід подорожі дитячими книжками. І насправді для мене «Цар Плаксій і Лоскотон» як оцей досвід, який я дуже сильно пов'язую з материнством, так і досвід, який допомагає насправді пояснити якісь речі простіше, ніж якби я знаходила інші аналогії. Тому що, знову ж таки, цей текст, він дуже багато розповідає про емоції, а ми вже зараз говоримо активно про якісь відчуття, які є у Лесика, для того, щоб він міг їх контролювати і усвідомлювати, що всі емоції можуть бути, і що всі емоції нормальні, і що всім емоціям є місце. І мені здається, в той момент, коли ми вже дійдемо до того, що будемо читати цю казку, і він буде розуміти, я йому буду проговорювати про те, як відбувається певний емоційний тиск на тебе, і що насправді пасивною агресією, пасивним насиллям є заборона відчувати певні емоції або примушування до того, щоб відчувати емоції лише одного типу. І ця казка є просто прекрасним способом проговорити з дитиною з наймолодшого віку ось цей ось момент емоційного насилля. І пояснити, чому це погано, чому ті люди, які з тобою це роблять, не бажають тобі добра, чому ти маєш право на те, щоб мати різні емоції, і навіть якщо вони якісь такі, в які ти сам собі не дуже подобаєшся, це нормально. Єдине, що після того, як ця емоція завершиться, і ти захочеш щось виправити, то ти абсолютно можеш виправляти це, і що тебе не робить поганою людиною якась емоція, чи доброю людиною якась емоція, що і плакати теж добре. І це теж, до речі, дуже важливо проговорити дитині, тому що цар Плаксій негативний персонаж тільки тому, що він абсолютно всіх змушує жити в єдиному просторі. І це також хороший спосіб дитині з найменшого віку розказати про тоталітаризм і про тоталітарне суспільство. І ви розумієте, що коли ти до п'ятирічної дитини підходиш і говориш тоталітаризм <laughs> чи там Сталін, то це не дуже зрозуміло. А коли ти розповідаєш таку казочку і говориш, що дивися, дітки сміються, дітки люблять бігати, радіти, стрибати, а оцей поганий цар, він хоче, щоб дітки мали тільки сльози, щоб дітки тільки плакали. Що це? Що він робить з дітками, чому це добре, чому це погано, чому це тобі подобається, не подобається. І, в принципі, з найменшого віку на прикладі цієї казки можна проговорювати дуже багато важливих речей. І тут якраз я вже згадала про Сталіна, і є ще серед щоденникових записів самого Симоненка такий.
Діти часом говорять видатні речі. Пригадую, рік тому ми з Олесем гуляли біля Казбетського ринку, уздрівши пам'ятник деспота, він запитав мене: «Тату, хто це?» «Сталін». Одну мить він дивиться на нього і ніби між іншим запитує: а чого він туди виліз? Справді, Сталін не зійшов на п'єдестал, не люди поставили його, а він сам виліз через віроломство, підлість, виліз криваво і зухвало, як і всі кати. Тепер цей тигр, що живився чоловічиною, здох би від люті, коли б дізнався, якою знахідкою для збирачів металолому стали його бездарні лубкові пам'ятники. Це страшно, коли прижиттєва слава і обожествляння стають посмертною ганьбою. Це взагалі не слава, а тільки іграшка, якою тішаться дорослі діти. Не розуміють цього тільки убогі душею і мозком.